Чіткого механізму визначення розміру штрафу, який може бути застосовано, не передбачено. То в такому випадку обов'язок щодо сплати штрафу не виникає. Можуть виноситися виключно керівниками РТЦК та СП, але набагато ефективнішим при, зокрема, захисті.
Що робити, якщо вас штрафують за порушення мобілізаційних вимог? Розбираємо, які штрафи можуть загрожувати військовозобов'язаним та роботодавцям, і як їх можна оскаржити. Дивіться, щоб не потрапити в неприємності. Який штраф в випадку, якщо військовозобов'язаний порушив законодавство про мобілізаційну підготовку та мобілізацію?
На сьогоднішній день, враховуючи, що в Україні введено воєнний стан, розмір штрафу складає від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень за порушення законодавства в сфері мобілізації та мобілізаційної підготовки.
Чи буде відповідальність у випадку, якщо втратив військово-обліковий документ?
Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність за втрату військово-облікового документу, але розмір штрафу там значно менший.
Як визначається розмір штрафу, який може бути застосований до військовозобов'язаного чи роботодавця?
На сьогоднішній день чіткого механізму визначення розміру штрафу, який може бути застосовано, не передбачено. Але зазвичай враховується, по-перше, тяжкість адміністративного правопорушення, також враховується, якщо ми говоримо про військовозобов'язаного, його особа, яка притягається, наявність в нього утриманців, а також чи вперше вчинено відповідне адміністративне правопорушення. Якщо, в принципі, адміністративне правопорушення вчиняється вперше, то в більшості випадків застосовується штраф в розмірі 17 тисяч гривень. Що стосується роботодавців, то в даному випадку тут до уваги може братися той чинник, чи вперше вчинено відповідне порушення, чи не вперше. І в залежності від цього може бути накладено відповідно штраф, і у постанові може бути вказана ця сума.
Який порядок накладання штрафу для призовників?
Тут ми говоримо не тільки про призовників, тут, в принципі, ми говоримо відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто це можуть бути ті категорії, які визначаються саме в відповідних статтях. Це порушення законодавства про мобілізаційну підготовку і, зокрема, наприклад, втрата військово-облікового документу. Це може стосуватися як призовників, так і інших військовозобов'язаних осіб.
Розглянемо ситуацію. Дали в РТЦК реквізити для оплати штрафу, чи достатньо цього, чи повинен військовозобов'язаний його сплачувати в такому випадку?
Якщо військовозобов'язаному даються лише виключно реквізити, то в такому випадку обов'язок щодо сплати штрафу не виникає, і військовозобов'язаний може не сплачувати, тому що сплата штрафу є законною, якщо винесена відповідна постанова І ця постанова не була оскаржена.
Військовозобов'язаний відмовляється підписувати протокол про адміністративне правопорушення та отримувати його копію. Чи правильні такі дії?
Такі дії, вони можуть мати місце, але набагато ефективнішим при, зокрема, захисті такої категорії громадян є саме військовозобов'язаних, на яких складається протокол. Набагато ефективніше буде все ж таки підписати протокол. Під протокол може бути підписаний з зауваженнями, з відповідними поясненнями і, відповідно, взяти копію такого протоколу. В такому випадку такій особі може бути надана кваліфікована юридична допомога, тому що буде одразу видно, чи були допущені порушення з боку РТЦК та СП, по-перше, на етапі складання такого протоколу, і якщо в подальшому ми будемо говорити про винесення постанови про притягнення до адмінвідповідальності, то також однозначно потрібно не просто брати, а я вважаю, що наполягати на видачі відповідного документу для того, щоб підібрати вірний механізм оскарження постанови.
Чи можна оскаржити штраф, виписаний працівниками РТЦК та СП, та в яких випадках?
Штраф може бути оскаржений, але для його оскарження, ще раз зауважу, бо це дуже важливо, потрібно мати постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо ж у нас постанови немає, то в такому випадку ускладнюється формування самого позову і доцільно звертатися вже з адвокатськими запитами з приводу витребування відповідної інформації у РТЦК та СП. Але враховуючи, що строк оскарження визначений чинним законодавством у 10 днів з моменту винесення постанови, то це вкрай не дуже сприятливий варіант розвитку подій. Тому ми наполягаємо на тому, що ми, це команда фахівців, адвокатів юридичної компанії «MOGOL-ALPHA», ми рекомендуємо отримувати копії відповідних документів і наполягати на тому, щоб відповідні копії були надані.
А хто має право виносити постанову про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення в сфері мобілізації та складати протоколи про адміністративне правопорушення?
Що стосується постанов про притягнення до адміністративної відповідальності, то постанови можуть виноситися виключно керівниками РТЦК та СП. А що стосується протоколів про адміністративні правопорушення, то вони можуть бути складені іншими уповноваженими особами РТЦК та СП на підставі документів, які визначають їх повноваження.
Чи є складений РТЦК та СП протокол про адміністративне правопорушення доказом вчинення адміністративного правопорушення?
Сам протокол про вчинення адміністративного правопорушення не є доказом такого правопорушення.
І окрім протоколу, справа про адмінправопорушення має містити докази його вчинення. Це, зокрема, можуть бути, наприклад, повістки, акти відмови про отримання повістки, вимоги та інші, наприклад, документи, такі як приписне, коли особа вже повинна була мати там військово-обліковий документ. Тобто має бути зібрана належна доказова база. В інших випадках, якщо такі дії там не проводилися, команда фахівців, адвокатів юридичної фірми «MOGOL-ALPHA» рекомендує звертатися з приводу оскарження таких штрафів до суду.
Чи доцільно оскаржувати штрафи, накладені РТЦК та СП?
Чи доцільно, фактично це визначається в кожному окремому випадку. Дати загальну рекомендацію, що по всім штрафам це доцільно, однозначно буде неправильним. Якщо особа вчинила правопорушення, правопорушення було виявлено і відповідні санкції застосовано в межах строку притягнення до адміністративної відповідальності, в такому випадку, звісно, що оскарження штрафу буде недоречним. Якщо ж особа, наприклад, не вчиняла правопорушення і вбачається фактично тиск з боку працівників РТЦК та СП, або, наприклад, були порушені права військовозобов'язаного на надання правничої допомоги, не було надано можливості надати додаткові пояснення, це було зафіксовано, наприклад, шляхом виклику поліції, коли не надавалася або чинилися перешкоди у наданні правничої допомоги. В такому випадку однозначно є підстави для звернення до суду та скасування відповідного штрафу.
А що потрібно для оскарження штрафів?
Для оскарження штрафу потрібно мати постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Також потрібно буде сплатити судовий збір та скласти позовну заяву до суду.
А яка на сьогоднішній день судова практика при розгляді таких спорів?
Така практика, вона формується, але вже з'являються перші справи, якими скасовуються відповідні штрафи, якщо виявляються порушення з боку представників РТЦК та СП. Зокрема, керівники накладають фактично з боку керівників РТЦК та СП.
Чи займаєтеся ви оскарженням штрафів?
Команда адвокатів юридичної компанії «MOGOL-ALPHA» займається оскарженням штрафів, здійснює підготовку позовів з приводу визнання дій неправомірними і оскарження штрафів. Тому, якщо вам потрібна така допомога, можете замовляти комплексний супровід у підготовці відповідних документів і представництві інтересів в суді, якщо це буде визнано судом обов'язковим. Телефонуйте за номером, вказаним в описі під відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки і завжди отримуйте актуальну інформацію.